На нитці у нас підвішено невеличкий магніт. Піднесемо до нього великий алюмінієвий предмет. Переконаємося в тому, що магніт і алюміній не взаємодіють. Це й не дивно, бо ви знаєте, що алюміній не має феромагнітних властивостей. Якщо такий маятник вивести з рівноваги, він гойдається. <clears throat> І гойдається доволі довго. Але тепер розташуємо під ним алюмінієвий предмет. Спробуємо ще раз відхилити маятник від положення рівноваги. І ви бачите, що він дуже швидко зупиняється, але при цьому він не торкається поверхні алюмінія і начебто не повинен із ним взаємодіяти. Подивіться ще зблизька, як цікаво відбувається їх взаємодія. Якщо я почну переміщувати алюміній, магніт начебто намагається рухатися слідом за ним. І чим швидше я рухаю, тим краще це помітно. А якщо рухати дуже повільно, то взаємодія не спостерігається. Чому ж магніт і алюміній в одній ситуації взаємодіють, а в іншій ні?